Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник обрізання Господнього, коли Свята Церква згадує звершення законного обряду обрізання над Богомладенцем Христом, який прийшов на землю для того, щоб виконати всяку правду. І сьогодні праздник на честь святителя Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської. І сьогодні новий церковний рік. Святитель Василій – це дивний угодник Божий, який був великим ієрархом Святої Соборної Апостольської Вселенської Церкви. Святитель Василій Великий народився в 330 році і прожив небагато на землі, прожив 49 років. Але він стільки зробив, що інші люди, проживши 100 років більше, стільки не зробили. Він жив дуже по-своєму важкі часи, коли в церкві була така єресь аріанства, така, яка неправильно вчили про другу іпостась Святої Живоначальної Тройці, про Слово Боже, про Сина Божого, який прийшов на землю, воплотився нас раді чоловік і нашого раді спасіння. І цією єресю були заражені майже всі правителі, царі, князі, вельможі і багато священників, архієреїв, патріархів були заражені цією єресю. А святитель Василій сповідував правильно, що Син Божий являється рівнославний Отцю Небесному. І Він також безначальний, як і Отець безначальний. Він є Слово Боже, яке вічно ісходить і постійно ісходить від Небесного Бога Отця. Звичайно, що він багато терпів, багато перестраждав за свою віру, за ісповідання чистої віри, але він залишився таким непохитним, і тому він в церкві іменується великим ієрархом.
Святитель Василій походив з такої сім'ї, в якій було дуже таке глибоке благочестя. Вона бабка Макрина, яка його виховувала, була святою, потім причислена церквою до святих. Вона йому привила любов до Бога, віру до Бога, смирення, терпіння. Мама його Емілія теж свята. Вона сьогодні якраз її пам'ять совершається. І ще у нього сестра була Макрина також, теж свята, причислена церквою до лика святих. І ще два рідних брати, Григорій Ніський і Петр Севастійський, два єпископа, що рідні брати були єпископами. Ну, з такого доброго корені походив святитель Василій Великий. Він був дуже талановитою дитиною, і його віддали на навчання тим світським наукам, які тоді були в тому суспільстві. Він все вивчив, все до кінця пізнав, але він відчував в душі своїй, що йому щось не вистачає, він щось не знає більшого, важливішого. І він пішов у пустиню, в єгипетську пустиню, де тоді процвітало монашество, де жили великі подвижники Антоній Великий, Макарій Великий. І він там у тих монахів у пустині почав вчитися небесної мудрості. І він там отримав задоволення в душі, що він пізнав того, хто є дійсною мудрістю, хто є любов'ю, хто є життям, він пізнав Бога. І він настільки глибоко прийняв віру і благочестя в свою душу, що він вирішив поміняти образ свого життя. Він залишив ті науки, філософію, математику, медицину, астрономію і так далі, і так далі. І почав тільки упражнятися в Слові Божому, в молитві, в благочестивих подвигах, пості. І дуже преуспів він в духовному житті. І один раз у нього був вчитель, коли він вчився у Афінах, в вищій філософській школі, вчитель, якого звали Євул.
І святитель Василій прийшов в Афіни, вже будучи монахом, ну, лице його змінилося, там вид змінився. І він йшов один раз по площі, де збиралися філософи. І вони збиралися, була така, ну, у них традиція, що вони збиралися філософи і, ну, розсуждали на різні теми. Там всякі рішали філософські головоломки, якісь там такі. І святитель Василій йшов і побачив свого учителя Євула, який говорив з там, ну, таким обществом там молодих людей. І цей Євул задав їм якесь філософське запитання, щоб вони розрішили його. І ніхто не міг дати відповідь на то запитання. І святитель Василій став ззаді і дав правильну відповідь. Євул каже, це або Бог прийшов на землю, вони були язичники, вони рахували божество, що там, у них багато богів було. Або Бог прийшов на землю, або Василій появився. І святитель Василій признав, що це він, бо він його не впізнав. І вони зустрілися і проговорили 3 дні разом на різні теми, духовні, світські, філософські, інші. І святитель Василій переконав Євула стати християнином. І той також прийняв хрещення. Святитель Василій був не тільки як поборник віри і хранитель чистоти віри, він був і захисником людей від неправди, від всяких неприємностей. І таке відомо такий випадок, як до нього прийшла одна жінка, яка була скривджена своїм якимось начальником, там, правителем. І вона каже святому Василію, напиши йому листа, він тебе послухає, захисти мене, тому що він тебе дуже поважає. І святитель Василій написав листа. Каже, ця жінка каже, що ти, мій лист для тебе буде мати велике значення, тому що ти мене поважаєш. Якщо це так, то допоможи цій жінці в її біді.
Той правитель прийняв письмо і відповідає йому, пише обратно листа: я би хотів допомогти, але не можу. Ця жінка провинилася перед законом. І святитель Василій йому ще відповідає, каже, якщо ти хотів, а не міг, то це добре. Но якщо ти міг, але не хотів, то ти також станеш нуждаючимся таким, як ця жінка. І дійсно пройшло мало часу, і того правителя обличили в якійсь неправді і посадили в тюрму. І він пише святителю Василію, каже, заступись за мене, бо що я попав в тюрму. І він заступився за нього, його випустили з тюрми. І він прийшов до святителя Василія, в першу чергу прийшов і каже, його посадили в тюрму за те, що він брав взятки так по-нашому. Якісь там брав неправильно від людей налоги знімав. І він прийшов до святителя Василія і каже, я всім віддам, кого вбрав все, а цій жінці віддам вдвоє. І так, такий випадок, житейський випадок, як святитель Василій допомагав людям своєю мудростю, щоб відновити між людьми добрі відносини, щоб грішник покаявся, а хто пострадав, щоб не впав у відчай. Святитель Василій Великий, його дуже багато притісняли, заставляли царі, правителі, заставляли поміняти віру. Але він спокійно, мужньо говорив, що я віру не буду міняти. Хоч ви царі, ви собі вірите по-своєму, це ваше діло, а я вірю правильно в Бога і цієї віри не зречуся. І було таке, що був після Константина Великого, був царем Юліан Отступник, так називався, син Константина Великого, але він був християнином спочатку, а потім, коли став царем, він зрікся християнства і став знову язичником. І він дуже боровся проти християн. І він вирішив святого Василія зламати, як по-нашому, так, заставити силою, щоб той вірив так, як Юліан Отступник. А він йшов походом на персів, воєнний поход у нього був проти персів, він виступив з війною. І він сказав, якщо ти не поміняєш віру, і коли вернуся, то я тебе заставлю, це ти зробиш під страхом меча, там, вогня і смерті.
А святитель Василій каже: ну ти ще вернися. І коли він пішов, святитель Василій став на молитву і почав перед іконою святого великомученика Меркурія. І почав молитися перед іконою, щоб той захистив його і віруючих захистив від того наругання віри, яку хотів зробити цей цар. І він молився довго, і раптом ікона, якби, ну, доска залишилася, а образ зник з доски. Стала чиста доска. І якийсь певний час вона так була чиста, потім знову появилася, образ появився, а він був у руці, мав спис, коп'є. І на коп'ї з коп'я капає кров. І як вияснилося по тому, що це якраз було той час, коли цього Юліана Отступника поразили на війні, і він погиб. Його поразив великомученик Меркурій. Така сильна була молитва святителя Василія Великого. І ми сьогодні святкуємо, згадуємо цього великого святителя Церкви Христової. І ми користуємося сьогодні багато творами святого Василія Великого. Він написав багато книжок. І в цих книжках він якраз, ну, роз'ясняє людям правильну віру, роз'ясняє людям, як і що таке правильне життя, як йти до Бога, які стежки ведуть до Бога. Він цьому навчає людей в своїх творах, в своїх писаннях. І ми що знаємо з тих книжок, щось не знаємо, але хочемо, щоб Бог був милостивий до нас, хочемо виконувати ті настанови, які святитель Василій дає православним християнам, щоб ми були на небі разом з спасенними, які на небі сьогодні і завжди вони предстоять престолу Божому і прославляють єдиними устами, єдиним серцем єдиного Троїці Бога, безначального Отця, єдинородним Сином, Всесвятим благим животворящим Духом во віки віков. Амінь.